Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат у Криму, краю рідний мій, любий край.
Доброго ще раз усім дня, сонячного дня. Раді усіх вітати сьогодні. Я трішки хвилююся, звичайно, тому що <laughs> ну, це вже не моя не перша школа, але тим не менше. І сьогодні моя школа по продукту здоров'я. А саме це зовнішні продукти, які випускає компанія «Нове життя». Це лінійка наших універсальних кремів. І хто давно вже в компанії, ви знаєте цю нашу лінієчку, да? І давно їх, може, використовуєте, радите іншим. Але, звичайно, скільки ви не користувалися, завжди знайдеться якась така інформація, що буде корисна і для вас, і для ваших партнерів. Тому сьогодні я підготувала дану школу. І я хочу розпочати з нашої візитівочки. Всі її ви прекрасно знаєте. Це наш чудодійний гель 39 трав. <clears throat> Надпотужна формула гелю вже підкорила світ, тому що його дію знають вже в багатьох куточках світу. І зараз він дуже широко використовується для наших військових, для наших хлопців ЗСУ, тому що цей продукт був розроблений компанією «Нове життя» ну, для воїнів-афганців у свій час. Ну, раніше там було 32, 35, 36 травичок. На сьогодні до складу входить 39 екстрактів у наш кремчик. Це потужний антисептик і дуже сильний кровоспинний засіб. Оздоровлююча формула гелю, вона розроблена, так як я вже сказала, на основі 39 натуральних рослинних екстрактів. Що ж він робить, яка його роль? Він інтенсивно зволожує шкіру, знімає подразнення, проявляє протизапальні і регенеруючі властивості. Завдяки тому, що у складі є депантенол, вітаміни групи В, пришвидшує заживленню ран і тріщин, підвищуються бар'єрні функції шкіри при його використанні, зменшується ймовірність передчасного старіння. Сьогодні в нас також була школа від Наталочки Тютюник. Ефірні масла розмарину і чайного дерева, що сюди входять, проявляють антисептичну і протизапальну дію.
Які ж рекомендації по використанню? Підвищує тонус м'язів на обличчі, на шиї, на руках, захищає, от ви знаєте, є холодова алергія взимку в людей, холодова алергія, або влітку є алергія на сонце. Також він дуже класно працює і допомагає в цих ситуаціях. Зміцнює структуру волосся, тобто його можна наносити на корені волосся, в кого випадає або інтенсивне випадіння. У нас зараз дуже багато після коронавірусу люди жаліються на випадіння волосся. Тобто його можна наносити на коріння, навіть лягати з ним спати, не змивати, під укладочку він класно працює. Так що ось такий лайфхак також про гель 39. Далі, заживлює рани, опіки, трофічні виразки, порізи, розсмоктує синці, гематоми, знімає біль при ударах і розтягненнях. Також дуже допомічний після укусів комах, знімає почервоніння, зуд, свербіж, набряки. Використовується для пролежней, також дуже класно він допомагає, опікових запалень, бешиги, в народі таке є назва рожа, як то кажуть, да? Також дуже він класно допомагає. Далі, при пародонтозі, стоматиті, кровоточивості ясен, зубній болі, прорізування зубів у дітей. Тобто наш гель 39 можна навіть діткам з народження. Так що не переживайте, якщо маленька дитинка, змащуємо, воно знімає запальний процес, знімає біль, і дитина себе чудово почуває. Це вже перевірено на власній дитині. Так що. Далі, працює дуже добре для покращення перистальтики кишківника при атонічних запорах. Тобто це що робимо? Наносимо круговими рухами в області животика по часовій стрілочці. Ну, наскільки то можливо, 1, 2, 3 хвилинки і так пару раз на день. Дуже класно допомагає при насморку та гаймориті. Він працює як скальпель. Що це означає? Тобто ви при гаймориті ви заносите гельчик прямо в носові ходи, він там працює і виходить, як прориває оцей гній. У нас Зоряна Миколаївна через це все пройшла, і вона, скориставшись цим гелем, почала роботу в New Life. Це ми всі, хто чув її історію, то знає, як вона ним врятувалася. Тобто, що потрібно робити? Змащувати слизові 6 разів на день, при ангіні розсмоктувати або змащувати мигдалики 3-4 рази на день, брати ватною паличкою або помити ручки чистеньким пальчиком, змащувати мигдалини 3-4 рази на день. Також дуже класно допомагає при герпесі на губах, при ларингитах і бронхітах втирати в область шиї і грудної кліточки, при алергічних дерматитах, псоріазі, екземі, нейродерміті, також при геморої і тріщинах прямої кишки.
Дуже класно, ще кілька слів скажу про нього. Його можна їсти. Хто їсть гель 39? Підніміть руку. Супер, як нас багато, дуже класно. Правда, він смачний. Тобто його можна їсти в яких випадках? При болю в шлунках, при болю в шлунку. З'їли горошинку, розсмоктали кілька разів на день, при отруєннях. Далі, коли... Зараз, зараз, хвилинку. Коли чуєте таке першіння в горлі, або розкашлялися, ну, десь там пішли на якусь вечірку, чи там, <laughs> от як у нас сьогодні форум, так? Зняти цей спазм, розсмоктати гель 39. Його властивості, хочу сказати, не обмежені. Тобто, якщо, наприклад, свіжа рана, він працює як антисептик, не дає розвиватися некрозу. У нас в сім'ї він, звичайно, цей гель не виходить. Я хочу сказати, щоб він у вас був завжди з вами в сумочці, біля ліжка, куди б ви не їхали, не подорожували, не ходили, навіть знайомому дати, якщо сталася якась непередбачувана ситуація. В мене дуже обожнює його молодша донька Яся, хто її знає. Вона мене питає: мама, у нас є щось вдома солоденьке або смачненьке? Я їй кажу: Яся, з'їж гелю 39-го. Ну, чесно, діткам, тобто він дуже допомічний. Наступний кремчик це крем регенеруючий. Ми так говоримо про нього, це побратим нашого гелю 39. Вони за властивостями дуже і дуже схожі. Тут так само входить 39 трав, але він більше працює на регенерацію тканин. Тобто формула крему розроблена для обличчя і шкіри, да? І шкіри всього нашого тіла з рослинами і мінеральними складниками. Відновлює пошкоджену шкіру, заживляє мікротріщинки і запобігає також старінню нашої шкіри. Крем рекомендується також для відновлення м'язів, сухожиль. От коли ви, не дай Бог, впали, десь пошкодили, розтягнули зв'язки. Да. Також він дуже класно працює на усунення усіх запальних процесів на поверхні шкіри. Рекомендують цей крем для підвищення тонусу м'язів лиця, шиї, рук, живлення шкіри, попереджає появу мілких зморшок на обличчі. Захищає так само морозну, як я вже говорила про гель 39, так само виконує цю саму функцію. Тобто можете собі пробувати або гель, або регенеруючий. Дуже класно працює на папіломки. В кого на тілі є папіломки, змащуємо або гелем, або регенеруючим. Також він класно працює і вони дійсно відпадають. Так, я вибачаюсь, бачите.
І ще хочу за нього сказати, що висвітлює пігментні плями. От в кого вже з віком з'являються на обличчі пігментні плями, будь ласка, користуйтеся, бо так само маю результат по ньому. Звичайно, не за один день, а за певну кількість часу вони пропадають. Далі, дуже класно працює при розтяжках. Це на животику, на сідничках, на бедрах, на молочних залозах, особливо після пологів у жінок. Бажано користуватися при вагітності, його можна використовувати вагітним жінкам, так само змащувати животик, щоб попередити ті самі розтягнення, коли вже, звичайно, народили. Далі, для заживлення ран, опіків, трофічних язв, порізах, при різних гематомах, при різних ударах і розтягненнях. Так? При укусах комах, так як вже я говорила за гель. Далі, при подагрі, артриті його також використовують, остеохондрозі хребта, виводить солі сечової кислоти при регулярному, звичайно, користуванні. Далі, <clears throat> при парадонтозі. Тобто, зрозуміло, при кровоточивості ясен, хто має таку проблему, його наносити прямо на десна, тобто тримати в ротику, і також воно припиняє цей запальний процес. І при зубній болі також прорізування зубів у діток, його так само можна використовувати. При гаймориті, так само при ангіні <clears throat> полоскати і змащувати так само мигдалики 3-4 рази на день. Далі. Дуже він ще помічний при геморої і тріщинах прямої кишки. Хто не знав, так само, <clears throat> я вибачаюся. Мазь для вен так само ми ще поговоримо, але регенеруючий теж є напрацювання. Да. Це не так легко, так. Да. Дякую. Дякую, так. Ми всі вчимося, працюємо, так. Тобто я вже за нього сказала, він більше працює на регенерацію шкірних покривів і забирає, до речі, колоїдні рубці. Тобто післяопераційні от якісь рубці на тілі, де б не було. Якщо свіжий, звичайно, він швидше прибирає, якщо вже застарілий, то трошечки треба часу більше, щоб ним покористуватися. Так, ну тобто кожен вже собі обирає події, кому які краще підходить і кому як він краще допомагає. Їх можна, до речі, змішувати або чередувати. Знаєте, так? Так, наступна мазь у нас мазь універсальна.
Всі бачили, всі користувалися, да? Надає оздоровлюючий ефект при нанесенні на любу ділянку шкіри, тобто <laughs> від голови до п'яток. Так? Активна формула мазі містить цілющий комплекс екстрактів та олій, які виявляють лікувально-профілактичний ефект. Ментол в поєднанні з олією червоного перцю підсилює кровообіг з наступним розслабленням м'язової тканини. Отже, яка його дія? Він знімає важкість і зменшує набряк в ногах після, наприклад, важкого робочого дня. Знімає нічні судоми м'язів. <clears throat> Допомагає на початкових стадіях варикозного розширення вен, так само він працює, да? Міозиті, запаленні скелетних м'язів, полегшує суглобові болі, викручуючі болі, особливо при зміні погоди. От хто відчуває, що круте, бо має дощик бути, також ми ним користуємося. Допомагає при потертостях на ногах, тріщинах, мозолях і шпорах. Дуже класно забирає набряки і розсмоктує синяки при ударах. Якщо нанести мазь відразу, от дитинка чи хтось там дорослий впали, і щоб не було цієї гематоми, і потім оце розпливається в різних кольорах, жовтий, зелений і так далі. То щоб цього не було, зразу наносимо товстим шаром і через кожних там годинку поновлюємо, поновлюємо, і потім цього всього набряку не буде. При фурункульозі, при герпесі, опіках і укусах комах, при алергічних дерматитах, екземі і псоріазі також він працює. <clears throat> Далі. При різного роду насморку, чи то алергічному, чи то простудному, при бронхітах дуже класно працює, втирати грудну клітку, при зубному болю то також можна зверху наносити, також можна додати в чай. Як це не дивно би звучало, коли ви захворіли, або просто в теплу воду 45-50 градусів і пити такий напій при застуді. Тобто, зрозуміли, тут воно все йде натуральне і можна при сухості і зуді піхви у жінок. Є така проблема для загоєння ран, ерозій шийки матки, при тріщинах сосків, коли годує мама груддю, тріщинах прямої кишки при геморою, при больових місячних, теж втирати область нижче животика, і воно забирає біль. У мене ще є трошки часу? 2 хвилинки. Так, дивіться, розігріваючий. Хтось користувався вже цим кремчиком, знає його дію, да? М'язову напругу знімає і втому. Використовується як допоміжний засіб при лікуванні м'язових і суглобових захворювань. <clears throat> Сюди входить олерезин стручкового перцю. І він дуже швидко проникає в шкіру. Він, звичайно, трошечки пече, скажу чесно, ну, хто теж відчував, але він дуже швидко знімає біль, м'язову напругу, особливо при фізичному перевантаженні і так далі.
Далі, тобто він дуже розумний, цей розігріваючий, тому що коли ви його нанесли, він, ну, кілька секунд він пече. Потім воно заспокоїться, але коли ви починаєте рухатися, він знову включається і знову гріє. Дуже класно, хто мерзне в ножки, зимою намащувати ступні і грітися в ножки. Так, далі, фітоанальгетик. Так? Це обезболюючий кремчик, зменшує біль і запалення при травмах, <clears throat> ударах, розтягненнях м'язів, радикуліті, при головних болях. Сюди входить вінтегрінове ефірне масло і ментол, тому він дуже-дуже швидко знімає біль. І завдяки поєднаню таких компонентів, як я вже сказала, він якби зверху, яка його дія? Він зверху охолоджує, він швидко проникає до локального місця болю, розблоковує, розслаблює м'язову напругу і, відповідно, знімає біль. Це як швидка допомога при різних видах болю. Так? Його також можна розсмоктувати, коли болить горло. Ну, чуть-чуть, щоб не попекти слиз. Да. Да. Ну, в мене мама, я вам чесно кажу, в носик, коли насморк, або сильний кашель, да, або сильний насморок, от така водичка тече. Ну, це не всі можуть то зробити, бо він має таку <clears throat> трошки пекучу дію. Але хто ж хоче швидко вийти з такого стану, в носик чуть-чуть, небагато, по пів там горошинки, і воно там якби працює, свою дію робить, і на наступний день насморку нема, і побігли на роботу. Так? Далі, мазь для вен з екстрактом п'явки. Всі ви також, ну, я бачу, що всі користуються <laughs> новим життям нашими кремчиками. Активні компоненти – це екстракт п'явки. Так? Він більше використовується при варикозному розширенні вен, втомі, важкості, судорог і набряклості ніг. Зверху донизу ми користуємося кілька разів на день, ввечері ножки догори, і знімається оця вся напруга. Так? І дуже класно працює при геморої. Тож є дуже багато напрацювань, він знімає набряк. Ще кілька хочу сказати слів про нашу мазь для суглобів. Вона направлена на профілактику суглобових і м'язових болей. Фітокомплекс екстрактів стимулює мікроциркуляцію і обмінні процеси на клітинному рівні. Має регенеруючу і антиоксидантну дію. В складі також є ментол і камфора. Тому вона охолоджує, знімає важкість, м'язову напругу і знімає інтенсивність перебігу запальних процесів. Тому скорочується термін лікування і відновлення після травм і захворювань опорно-рухового апарату. Також на переломи, на розтягнення м'язів, на різного роду пошкодження шкірних покривів. Так? Ще, будь ласка, секундочку, да?
Біоформула з грибами. Сьогодні Людмила Володимирівна нам розказала про дію цих цілющих грибів, тому в нас навіть крем є на основі наших грибів. Лисичка, білий гриб, шиїтаки і чага сюди входить також на опіки, на сонячні опіки, дрібні пошкодження шкіри, садна, порізи, тріщини, при сухості шкіри дуже класно працює. Ну, тобто на всі проблеми, які є на шкірі, він вирішує це все. Дуже класно зволожує. І на обличчя можна, і на ручки. Так? І останній кремчик у нас це хондрогель. Він недавно з'явився у нас в компанії, також на основі 39 трав, як ви бачите, він розроблений. Також покращує стан суглобів, м'язів і виявляє протизапальну та знеболюючу дію. Також входить хондроїтин та метилсульфоніл. Метан є природними захисниками, хондропротекторами клітин хряща. І базова олія сюди входить маклюра. Дуже цікавий такий компонент, він також працює з хронічними суглобовими запальними процесами. Но ще я коли готувала школу за це масло, я прочитала, що це адамове яблуко, рослина родом з Північної Америки, має надпотужні лікувальні властивості. І також вона працює від зморшок. Так що, дівчатка, да, пробуємо наш хондрогель на лице, на зморшки і вже будемо тоді ділитися результатами. Так що я всім бажаю, звичайно, міцного здоров'я, мирного нам усім неба, успіхів, процвітання і всього самого найкращого. Будьте здорові! Дякую!
Дякую за такий драйвовий натхненний виступ. Погодьтеся, енергія просто зашкалює. А остання інформація про зморшки від хондрогелю ви б мені не пробачили, якби не дала це сказати.